Знаходимось на об'єкті будівництва. Що ми побачили зараз з депутатом Вознесенівського району Кобзарюком Олександром Олександровичем? Нам провели екскурсію, показали, запевнили, що у вересні цей об'єкт буде добудовано. Але залишається єдине питання.
Побували ми сьогодні на будівництві. Наприкінці залишилось два питання. Перше питання: ніхто не може надати відповідь стосовно водовідведення. Ми ж всі знаємо, що завжди е, ця будівля потерпала від дощової води, вона заходила десь в фундамент, підвальне приміщення, і дійсно проблема була серйозною. А друге питання: ніхто не може надати відповідь, чи будуть будувати перехід з цього корпуса в інший.
Бачите, той перехід, їм ніхто не опікується, його ніхто не робить. Будівлю роблять, а перехід в занедбаному стані.
Сподіваюсь, в подальшому може повернуться до цих двох питань і воно буде зроблено. Але ми ж знаємо, що все одно це пов'язано з вулицею Перемоги, на якій е, немає водовідведення дощової води. Тобто дощова вода йде під фундамент цієї будівлі. Питання залишаються.
А знаєте, що ми з вами ще сьогодні не запитали? Чи є тут е, укриття? Чи воно...
Укриття, якщо можна весь підвал взяти за місце е, найпростішого укриття, то воно тут велике. І дійсно воно є.
Угу.